Як ото ви зі мною говорите, ви говорите по телефону. Ви на службі. Молодий чоловік, товариш лейтенант, ви на службі.
Чоловік складає протокол.
Ще вам раз повторю, ви на службі, забудьте за телефон.
Я знаю, що ви.
Ще раз вам говорю, так ви по телефону говорите чи зі мною говорите? Он даже внимания не обращає, йому вже не інтересно тут говорити. Ви по яку, от об'ясніть мені причину, от об'ясніть мені, дайте мені маршрут, навіщо ви стоїте, чого стояли робите? Де ви виділи, що горить? Ви габарити вижу.
Я бачу.
Ну то як, ото ви можете задом?
Якщо ви не згідні з нашим рішенням, ви маєте у відповідні терміни протягом днів оскаржити.
Та не оскаржу, оскаржу, вообще оскаржу. Просто знаю закон досконально, що не маю права на місці з вами це питати. Я просто вам докажу свою правоту. У тому плані ви составляєте протокол, але ви не маєте права стояти на відведеному місці, ви маєте бути машина оборудована, має бути зверху мигалка. Розумієте? У вас це не ДАІ, розумієте, не. А ви просто поліція, ви самі собі противоречите. Розумієте, херню все займаєте, ще раз вам говорю.
Це ваша думка.
То моя думка, то думка вже мільйону людей. Там є все, там пише все в правах. Що вас інтересує? Місто Хуст. Може, ще хочете доповісти, що маєте право мене провірити на п'янку? Хочете сякої мені ще повірити?
Я вам таке пред'являю?
Ні, ви мені, може, ще сякої, ви за це, ви розумієте, ви блідого поняття не маєте в всіх законах, а говорите мені Хуст.
Я вам
9, 8, Хуст, 9, 8. Ви мені повісте, ви стоїте без аварійок, тут не включилися ні аварійки, ні. Чого ви тут стоїте? Яка причина? Я протокол не буду підписувати. Не буду підписувати протокол. Ви маєте мені знайти двох свідків, двох свідків, що в мене не горіло ближнє. Ще раз повторюю, двох свідків знайдіть мені, що в мене не горіло ближнє. Повторюю вам ще раз, Корятовича 4-1. Найдіть мені двох свідків, що в мене не горіло світло.
Якщо вони згідні з нашим рішенням.
Ще раз вам повторюю, найдіть мені двох свідків, або є у вас має бути в машині спеціально встановлений відеореєстратор, де має чітко. Я ще раз вам повторюю, не перебивайте мене, я вас не перебивав, я вам не грублю, я вам говорю файно на ви.
Так.
Розумієте, у вас в машині має бути відеореєстратор.
То не має бути.
Ще раз вам повторюю, машина, яка спеціально оборудована, є ДАІ, правильно? Поліція, так?
Ви сказали, що це?
Я ще не висказався, я вам говорю, а ви наберіть терпіння це слухати.
Ну, кажіть.
Розумієте? Та ви тепер мені докажіть, що в мене не було ближнього світла.
Ви не згідні з нашим рішенням?
Звісно, що не згідний.
Можете
Ви составляєте протокол. Я не згідний.
У присутності двох свідків.
Ще раз вам говорю. В мене є два свідки, що в мене ближнє світло горіло.
Добре, все.
Все, є якісь претензії до мене?
Можете не розписувати.
Я не буду це розписувати. А ви мені докажіть, що в мене горіло. Розумієте? Не горіло.
І взагалі я не можу розуміти, як ви можете на цьому промежутку участку стояти без маршрутного листа, без нічого. У вас кожен ранок йде розвод, і ввечері йде у вас розвод. Я вам говорю, де ви маєте бути, де ви не маєте бути. От, допустимо, у Києві там патрульні знають, де вони ходять. Розумієте? Ваша машина не обладнана, де є мигалка, де є? Не є мигалок взагалі. Ні, так а як? Так, коли я нарушаю правила, включається, не раз синя, синя просто їздить. А включається красний, то і все. Ще раз вам повторюю, не лічіть мене, як треба говорити. Розумієте? Та ви без того, яка от дві неділі тої поліції, та й починаєте права качати.
А ви скільки?
Я?
Да.
Я взагалі в міліції ніч не маю.
Що, не згідні з цим рішенням, не розписуєте?
Звісно, не згідний. І не буду згідний. Ви мені докажіть, що в мене не горіло ближнє. Ну, докажіть.
На основі?
Ну так а на основі чого ви протокол составляєте? Ну об'ясніть мені, на основі чого? А? Ще раз вам повторюю.
Я вам об'яснив уже. Ви не згідні з нашим рішенням,
можете оскаржити. Дайте мені маршрутний лист.
Маршрутний лист ми вам не зобов'язані давати. Ви наш відповідальний чи керівник, чи що ми вам
Як ви не зобов'язані? Я громадянин України. Як ото ви не зобов'язані мені дати маршрутний лист? Я вам не маю навіть права давати в руки. Права не маю вам дати в руки, я вам дав свої права, значить, я вам довіряю.
Правильно.
Ні? А ви мені кажете, ви не маєте дати мені маршрутний лист. Значить, ви согласні, що у вас має бути маршрутний лист?
Немає у нас бути ніякого.
Ну як ні, коли ви кажете, що ви не маєте мені давати маршрутний лист? Хто я такий?
Кажу, я вам не
А я вам кажу, я громадянин України.
Я не спорю, що ви громадянин.
Розумієте? Ні, ви спорите.
Що я кажу, що ви не громадянин
А ви кажете, я не спорю, що ви громадянин України.
Ви громадянин, то я громадянин, то що, то він громадянин і він, ну і...
Я хоч вам показав.
Що показав?
А ви мені що показали? Де номер значка у вас? Покажіть мені номер значка. А засніми, засніми, де номер значка.
Нема номера значка, Нема.
Ну, не покаже, де номер значка в нього. І другого покажи, де номер значок.
Колега де? Колега теж нема номера значка.
І що ви тут дурня лубаєте, лебедя?
Добре.
Та не добре, без номера значка. Ви маєте представитися, показати номер значка, все так, як має бути. А ви зробили, то не зробили.
А посвідчення?
Про що ви мені говорите? Посвідчення показали сте?
Посвідчення ви теж не показали.
Показали сте посвідчення? Я вас звідаю, ви показали посвідчення мені?
Хто вас зупинив?
Ще раз вам повторюю.
Вам представився, хто вас зупинив, правильно?
Так представились, а посвідчення?
Ще раз вам повторюю, ви мені показали посвідчення, номер значка, і один, і другий не є, де є. Не пішов на габаритах багато, не кана, на, не кана. Даже не світить, не габарити не роблять.
Короче, я не буду з вами спорити, бо це не має зв'язку.
Я не буду нич підписувати по одній простій причині.
Я вас не змушую.
Ви сидите тут і дурня рубаєте, розумієте? Вмісто того, що реально займалися своєю роботою. Реально. Розумієте? Бо я вам ще раз говорю, ви не маєте права впирати машину. Не маєте. Та і все. І не маєте права навіть тут стояти. Бо ви спеціально сидите і ви порождаєте корупцію, не ми. Розумієте, бо я согласився ніякі 50, а кажу, составляй протокол. Такого хоче. Давайте пишіть уже та і все, та ніхто ся там розпитувати не буде. Та й ви маєте то в присутності робити свідку. А не взяли та написали, бо я так хочу. Прошу. Ви будете возити кілько треба, на кожного є кожен. Не переживайте. Я ще вас зазвідаю пак далі на судові, коли прийдете та повісте, що по якій причині ви мене зупинили, се раз. Де є у вас відеодокази, що в мене не горить ближнє світло? Два. Де ваші значки? Три. Ви мені тут пираєте пункт 9.8, 9.8. Маршрутний лист де є? Не є. Що ви тут робите? Звісно, що вам скажу. І це то, що ви пишете, знаєте що? До одного місця.
Ну, то ви так вважаєте.
Ну, то я не вважаю, я знаю.
Для вас і правила дорожнього руху, я так розумію, теж для одного місця, правильно?
Ні.
Та ви так.
А ви ко, ДАІ?
Ви так.
Ви ДАІ?
Ні, ми не ДАІ.
Ви ДАІ?
Ми не ДАІ.
А чого ви тут стоїте? Тоді як ви не ДАІ, ви самі собі противоречите, шановні.
А що, ДАІ тут повинно стояти? ДАІ взагалі тут немає.
Є.
Де?
Читайте новості, читайте, блядь, компетентні органи, читайте все. А не ви стали, бо стали, ми привикли сте тут на лоху жити. Розумієте? Лоху. Тут зопрете тут когось з села, та не розуміється в правилах в світі білому, та і все. Сказали, гребете 50 очків.
Підписуєте постанову?
Ні, та де?
Ні, добре.
Ні, ні, навіть які постанови?
Вам буде надіслано поштою.
У судові, у судові, будьте добрі.
До побачення.
Тепер мені повісьте, покажіть мені, будьте добрі, не то, покажіть мені значок ваш.
Значить, нам ще
Ні, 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 значок покажіть. Мені значок.
До кінця 2016 року.
Ваша фамілія, будьте добрі. Ваша фамілія.
Я ся вам представив.
Ваша фамілія, я хоч я не чув. Ваша фамілія, будьте добрі.
Капітан поліції Фулитка.
Як? Капітан поліції?
Не представляю.
Ні, так я вам говорю, реально.
Я вам вже другий раз представляю, Ви
люди стоять. Капітан поліції.
Я теж не чув. Фулик чи як?
Я представився.
Капітан поліції як? Ну,
капітан поліції Фулитка, да.
Капітан поліції Фулитка, ваш?
Лейтенант Сита.
Лейтенант?
Сита Василь.
Сита Василь.
Да.
У вас не є значку, да? Ви не поліція. Ви перше підтвердили то, що ви не являєтеся поліцією. Так, я маю в виду, що ви не є даїшник. А в мене причина. Ви мені покажіть одно, маршрутний лист, що ви маєте право тут стояти, що вам дають, що ви мені говорите?
Якщо ви не згідні з тим, ви можете оскаржити наші дії.
Звісно, ні. Тепер друге.
Ну, то все, оскаржуйте.
В який термін ви направите? Бо я знав, коли ся звернути в суд.
В понеділок вам направлю.
В понеділок?
Да.
Термін?
Що термін?
Термін до...
Протягом 15 днів маєте право сплатити, якщо не сплачуєте, значить Спокійної
все.
Щасливої дороги.
Мало.